Пропонується до продажу комфортний будинок у селі Виповзки, розташованому лише за сімдесят кілометрів від Києва. Село розташоване неподалік Переяслава, а щоденний автобусний рейс до столиці забезпечує зручне транспортне сполучення. Загальна площа будинку становить вісімдесят шість метрів квадратних, що дозволяє зручно розміститися родині будь-якого розміру. У будинку три просторі житлові кімнати, сучасний ремонт, а також всі необхідні зручності, суміжний санвузол з душовою кабіною та бойлер для гарячої води. Опалення газове, конвекторне, з додатковою можливістю використовувати піч на дровах. Дім повністю мебльований. Металочерепиця на покрівлі забезпечує надійний захист від негоди, а утеплення будинку сприяє збереженню тепла та економії енергії. У будинку встановлені сучасні металопластикові вікна, які не лише додають естетики, але й забезпечують чудове тепло та звукоізоляцію, створюючи комфорт у будь-яку пору року. У головній кімнаті та санвузлі підлогу викладено якісною плиткою, що підкреслює практичність і довговічність оздоблення. В інших приміщеннях на підлозі стелився високоякісний ламінат, який додає затишку і створює теплу гармонійну атмосферу. На прилеглій земельній ділянці площею тридцять сім соток розташований гараж, сарай та доглянутий сад і родючий город. Територія огороджена та обладнана сигналізацією, що гарантує вашу безпеку. Неподалік від будинку є магазин, що забезпечує зручний доступ до товарів першої необхідності. Тиха та мальовнича природа села створює атмосферу спокою, а близькість до міста додає всі переваги сучасного життя. Цей будинок – чудова нагода здійснити мрію про комфортне, затишне і безпечне житло в екологічно чистому місці. Запрошуємо на перегляд, щоб особисто переконатися в його перевагах і закохатися в цю оселю. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.